До нашого ефіру вже зараз доєднується наступний гість. Я сподіваюся, він більше нам пояснить і розкаже, чого чекати від Росії і як розуміти оці переговори в Саудівській Аравії без участі офіційного Києва. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», з нами на зв'язку. Пане Олеже, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Пане Олеже, ми тут починали розмову з харківського напрямку, оскільки прекрасно бачимо заяви зі сторони Кремля про те, що вони говорять, що вже чотири області українські належать їм, але тим часом активізують і е, свої дії на харківському напрямку. І є така думка, що це такий, знаєте, прости Боже, але козир в Москві е, використати активізацію бойових дій на харківському напрямку для майбутніх переговорів. Як ви бачите, навіщо росіянам Харківщина?
Ну, дивіться, тут не тільки треба розглядати Харківщину, але й атаку на Чорнобильську АЕС. Насправді Росія показує, що вона сильна, що вона йде вперед і що примушувати треба Україну, а не Росію. Тому що їм зупинятися нема навіщо, вони такі сильні, непереможні, тому говоріть з нами як з сильними. Це один із елементів чекістської школи – показувати гарну міну при поганій грі. Тут нічого нового немає, росіяни так завжди робили і будуть робити. Головне, щоб контрагент грамотно зчитував, маючи на руках розвідінформацію, дуже якісну. Я думаю, що у Трампа вона найякісніша в цьому світі. І адекватно реагували на ці, вибачте за вираз, путінські понти. Тому що, наприклад, елемент Курщини, який вони виносять за дужки, і Пєсков розповідає, що ми про це говорити не будемо. А от давайте на секундочку підемо по правилам Російської Федерації, хоча я проти цього категорично, але зупинимося там, де зупинимося. Ну що ну, в найближчому майбутньому частина Курщини буде українською територією? Ну давайте в таке ще теж програємо. Тому тут багато блефу, багато білого шуму, багато того, що Росія завжди робила. Давайте згадаємо Мінські угоди, Дебальцево. Ідуть перемовини, а вони штурмують, і так завжди було. Московити не міняються. Міняються тільки їх супротивники, і я думаю, що Трамп має бути супротивником, а не колегою по перемовинам.
А ви як зараз бачите, Трамп колега більше для Москви?
Ви знаєте, я, як і кожен українець, піддаюся цим гойдалкам. В один момент я слухаю притомних людей, які кажуть, що це є технологія. Тобто американці ведуть так перемовини в бізнесі і скрізь, улещують супротивника, б'ють по своїм.
Це один варіант. Можливо, я не правий, я вважаю, що це не так зараз. Поки що я бачу хаотичні рухи, які мені не зовсім подобаються, в сенсі не того, як з нами працюють зі сторонами конфлікту, да, або не конфлікту, а війни, повноцінної війни. Да. Мене турбує те, що в медіа і поза медіа немає е, вимог до російської сторони. Конкретних, зрозумілих для мене вимог. Крім однієї – припинити вогонь. А до України, вибачте, їх ну, руки втомлюються, пальці вже втомлюються рахувати їх. І вони чомусь заходять через агресивну позицію. Чого тільки варта оця угода е, гіпотетична, можливо, да, про е, рідкоземельні метали, які, ну, дуже недружньо, як на мене, виглядали.
А, ну, я нагадаю, що на Мюнхенській конференції президенту України надали цю угоду, дали йому за повідомленням ЗМІ годину часу на ознайомлення з цією угодою, і там не йшлося про гарантії безпеки. Це суто був бізнес і тільки бізнес. Ну, а мені здається, що тут, знаєте, інколи уважні громадяни більш детальніше вичитують договір, коли відкривають банківську картку в будь-якому банку. А тут йдеться про стратегічні наші запаси, про наше стратегічне, ну, тобто це, знаєте, не на базарі яйцями торгувати, хоча ніяк не применшую. Тому в мене до вас отаке питання. Якщо ми говоримо, що на Україну тиснуть, з України хотіли скористатися найбільш критичний момент, так, підсунувши цю угоду, мовляв, що там, не знаю, президент з закритими очима її ледь не підписав. А з іншої сторони, зараз відбуваються переговори в Саудівській Аравії без участі України. І президент України говорить про те, що Київ взагалі не був проінформований про це. То що відбувається на цих переговорах і чого нам слід чекати від цих переговорів? Чи це просто така, знаєте, як ви казали, улещення або приспання звіра?
Ну, тут е, дуже цікаво е, потрапити цієї історії, розуміти, де помиляєшся, де був правий. Я вважаю, що не варто перебільшувати важливість зустрічі в Саудівській Аравії. Чому? Тому що я вважаю, що це технічна, здебільшого технічний е, захід. Е, чому я таки роблю висновок? Моя суб'єктивна оцінка, з нею можна не погоджуватися, тому що головний ньюсмейкер і переговорник – це Трамп. І під нього готують технічну базу. Просто для того, щоб він зустрівся з Путіним, подивився йому в очі, чи що він там хоче зробити. Але я не вважаю, що це велика про України в цьому сенсі. Вона чітко сказала, що на нинішньому етапі ні про що говорити з Путіним. Чому? Тому що нам не надали гарантії безпеки про те, що ми просимо, благаємо або вимагаємо, як завгодно можна дієслово підбирати, але без цього е, Зеленський той же не вважає необхідним сідати за стіл перемовин з Путіним. Якщо Трамп хоче говорити з Путіним, його право і хочуть говорити, нехай говорять. Але Зеленський чітко сказав в, в Мюнхені, що все, що буде відбуватися за, за нашою спиною, це не про нас. Це про ті сторони, які домовляються. І ми не зобов'язані виконувати е, ті умови, які, до яких вони досягнуть. Ми продемонстрували, чому я про цю угоду не даремно сказав, ми продемонстрували, що ми вміємо говорити «ні». І ми це «ні» будемо дуже багато говорити. Я нашим глядачам хочу порадити е, не боятися того, що Україна буде дуже, як на мене, знову ж таки, можеш, можу помилятися, часто говорити зараз «ні» Сполученим Штатам. І це правильно, тому що ми знаходимося в зоні виживання. Там, де виживання, там немає комфортних умов. Нікого ніколи не було. Тому робимо те, що робимо, і не боїмося бути незручними для нашого партнера.
Ви дивіться, тут агентство Bloomberg писало про те, що цей візит двох команд від Москви і Вашингтону – це таки перша зустріч офіційна. По суті, я би це назвала вивід росіян за ручку з міжнародної ескалації. Але в мене тоді до вас таке питання. Чому обрали Саудівську Аравію? І як пише Bloomberg, там і має відбутися зустріч до кінця місяця безпосередньо вже і Трампа, і Путіна. Так? Чому Саудівська Аравія? Чому Сауді... Чому така велика увага саме цій країні?
Ну, це дуже... Дивіться, коли пере... аналізували, де можуть бути зустрічі майбутнє, да, Трамп-Путін, зрозуміло, що не Вашингтон, зрозуміло, що не Москва, зрозуміло, що жодна європейська країна, зрозуміло, що не Фінляндія, як раніше було, ну тому що трошки помінялося, Путін вже допереносив свої кордони і так поборовся з НАТО, що НАТО вже коло Санкт-Петербурга знаходиться. Молодець, давай ще, ми можемо це зробити. Можемо повторити, як вони люблять це казати. Да? Тому Близький Схід розглядався як єдиний прийнятний варіант для обох. Тому що, ну, що Путін альфа-самець, що... Ну, Путіна не можу назвати альфа-самцем. Це потвора, яка боїться виїжджати за межі комфортного йому бункера, а Саудівська Аравія, скоріше за все, надала йому гарантії безпеки.
Ну, найлетить, подивимося, воно ж зараз дуже багато чого дивного у світі стається. Да? Не всі літаки долітають, і дай, якщо там станеться, то Бог з ним. Да? Але ж він хоче гарантій, він хоче, щоб це було на тій території, яка не є чиєюсь, умовно нейтральною. Умовно нейтральною, тому що ми знаємо, що і Саудівська Аравія, і з Росією, і Сполученими Штатами, ну, десь якось так посередині вони знаходяться, спілкуються, десь намагаються щось отримати. Саудівська Аравія одна із країн, яка, наприклад, не захотіла багато нафти видобувати, сказала колись потім, да, після свят, але не зараз. Е, є нюанси, які потрібні Трампу в Саудівській Аравії, є ну, нюанси, які потрібні тому ж Путіну. Тому майданчик вибраний непогано. Головне, щоб результат був гарний, а не просто приїдуть, поспілкуються, або ще, не дай Боже, будуть якісь Мюнхени грати е, періоду, там, коли ділили Чехію. Ні, я думаю, ми цього не дозволимо, але майданчик, в принципі, прийнятний і прогнозований.
А ви, ви згадали про Мюнхен, та є вже відсилка до Мюнхену тридцять восьмого року, те, що відбулося в Мюнхені на цих вихідних, як би парадоксально це не звучало. Якщо, але я бачу і багато побоювань серед українського суспільства, щоб переговори в Саудівській Аравії не стали для нас Мінськом три. І тут в мене до вас питання, так, чи можуть ці переговори мати якийсь такий контекст, який нам нав'яжуть? Ми хоча і кажемо ні, але розуміємо прекрасно, що значна частина нашої допомоги, нашої обороноздатності залежить і від Сполучених Штатів Америки.
Ну, до речі, Європа не менше надала нам допомоги, це вже є статистика. Тиснуть будуть. Ну, це ж американський метод своїми жорстко з ворогами улесливо. Да?
Угу.
Якщо ця формула працює, то Путін таки для, для Трампа ворог, тому що щось він його занадто улещує, як на мене. Але подивимося. Я впевнений в тому, що Мюнхену такого, як був свого часу, не може бути, тому що Європа прокинулась, як на мене. От ще зовсім нещодавно вони боялися Путіна, а зараз Трампа бояться більше, ніж Путіна, і тому вони мають рухатись. Ну, дай Боже, хай рухається. Якщо Путін не злякав, то Трамп злякав, і це о, хай буде. Мене, знаєте, який Мюнхен більше тригерить? Навіть не той, коли Чехословакію ділили, а тоді, коли Путіна не почули.
От коли він прийшов і розповів в своїй мюнхенській промові все, що він буде робити, вся ця Європа, Сполучені Штати, вони опустили очі і кажуть, ну, круто говорить, молодець, так що він зробить? Нас ж, ми ж більші, ми ж потужніші. І вже ж, це ж не Мюнхен, коли там Гітлер десь колись свого часу був. Не буде вже повтору історія. А історія не повторилася, але стала катастрофічною для нас, для Грузії. І для всього світу може теж стати. Тому я впевнений в тому, що українська сторона націлена на те, щоб не зливатися. І це дуже важливо. Тому що ми своїм прикладом показуємо, що треба боротися навіть, ну, хай так буде цинічно звучати, навіть з партнерами. Не поступатися і не продавати свої інтереси в угоду там два-три місяці миру. Ні, нам це не потрібно. Ми готові воювати. Так, ми воюємо вже дуже давно. Не три роки, як вважають десь за кордоном, а вже понад одинадцять. А якщо дивитися глибше в історію, то ми з Росією воюємо сотні років. І поки що існуємо, слава Богу, да? І нашому народу, якого і так знищують, як ніде не знищували. І коли Трамп розповідає про те, що хто-то там побідів фашиста в, в Другій світовій війні, так це росіяни чисто зробили. Ну, якщо він буде слухати історію маразматика Путіна, ну, тоді в нього будуть викривлені дані. А скільки українців загинуло, скільки білорусів, скільки е, американців вклалися в це і грошима, і життями, да? Це ж не Росія перемогла. Да? Тому, звісно, що це мої емоційні такі моменти, дуже намагаюся зберігати холодну голову і тому вважаю, що ми не будемо поступатися. Я в цьому переконаний. Буде важко, будуть тиснути, будуть новини гірші, ще гірші щодня будуть. Будуть нас лякати, будуть намагатися, вибачте за вираз, розвести. Вже приклад був. Але у нас немає шансу помилитися. І тому ми сильні в цьому плані.
Ви згадали про те, що Європа прокинулася. Сьогодні масово в соціальних мережах поширюється завершальний виступ глави Мюнхенської конференції, коли він не стримав сліз на закритті заходу і назвав Мюнхен двадцять п'ять кошмаром для європейців. Америка, Америка Трампа живе на іншій планеті. Крістоф Хойсе подякував присутнім, зокрема президенту України Зеленському, за участь і під овації спустився до зали, не заверши, не завершивши свою промову до кінця. Ну, тут Америка Трампа живе на іншій планеті, пряма його цитата. Цей виступ вже називають ледь не історичним. І от на фоні заяв, які лунали з команди Сполучених Штатів Америки, Франції, вже відбувається екстрений саміт, зокрема в Парижі, з приводу війни в Україні. Напередодні Еммануель Макрон поговорив з Дональдом Трампом. Європейські готу... лідери готуються до цього саміту. І навіть, так, знаєте, було трошки втаємничено, хто ж саме буде брати участь в цьому саміті, які країни. Але от я вже зараз Маю перелік інформ... країн, зокрема, це уряд, глави уряду Німеччини, Великобританії, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів, Данії, а також керівник Євросоюзу та НАТО. Чого ви очікуєте від цього екстреного саміту? І чому він такий екстрений, якщо, знаєте, риторика Трампа, кандидата на посаду президента, і риторика Трампа президента нічим не відрізняється? Він ж про це говорив.
Ну, дивіться, я, мене розчулюють тільки дитячі сльози, я не вірю в сльози політиків, тому що насправді я роблю відсилку до, до путінського Мюнхена, да? От тоді треба було не плакати, а робити висновки і готуватися. Диктатори, у них є один мінус, і один, він фактично мінус на плюс, да? Вони завжди говорять те, що будуть робити. Трамп, звісно, не диктатор, але він теж сказав, що буде робити. І знову не заплакали, не подивилися. Да? Подумали, що відпетляємо, вибачте за вираз. Тоді відпетлять хотіли, зараз хотіли відпетлять. Ні, шановні, так не буває в цьому світі, за все треба платити. Як казав один із наших олігархів, який зараз під санкціями, да? Що життя – це супермаркет, а на виході треба платити. І от зараз Європа йде до каси, біжить. Тільки не вся Європа. Я не беру туди Орбана, там і ще решта. Зараз тих, що ви перерахували, це, як на мене, коаліція хоробрих. І це, і це достатньо, насправді, для того, щоб Європу перевернути з мирного життя до хоча б передвоєнного. Це теж дуже важливо. І як в психології є десять відсотків людей, які можуть вирішити долю решти, то мені оця, цей перелік подобається. Тому що тут, ну, скажімо, до Німеччини є питання, тому що тут, ну, скоро, да, в кінці цього тижня
Так, в неділю у них будуть вибори.
може все змінитися, да, але сподіваюся на, на користь Європи. Да? Ну, тут, знаєте, знову ж не хочу бути занадто цинічним і емоційним, краще пізно, ніж ніколи. А треба було робити вже.
Ну, але ця екстрена зустріч, вона, на вашу думку, все-таки буде більш декларативною, чи вона буде мати якісь реальні наслідки? Та? Тому що, з однієї сторони, президент України Володимир Зеленський на цій Мюнхенській конференції говорить про те, що прокиньтеся, наступні ви. Росія готує плацдарм зі сторони Білорусі. Е, повторюється історія. Давайте створимо спільну європейську армію, так, європейські війська, як це називається. Польща каже, що ніяких європейських військ, в нас є НАТО, все в нас буде добре. То питання, це зустріч декларативна, чи вона буде якась, на вашу думку, реально конструктивна і дієва?
Ну, дивіться, зараз йде обмін словами.
В Мюнхені Сполучені Штати в особі віце-президента сказали, як вони бачать Європу. Зараз дорослі в кімнаті в Європі відповідають Америці. Подивимося, яка ця відповідь буде, але поки що і одне, і інше – це обмін словами. Дій або наддій якісь надреальних їх немає. Тому це, я б скажу так коректно, це обмін сигналами. Ми, умовно, ми вас почули, це Сполученим Штатам, і у нас вже в роботі є декілька питань. Британія сказала, що вона може надати нам війська. Ще одна країна, я сьогодні просто вилетіла з голови, теж допускає цей момент. Макрон давно вже говорить про європейську армію. Знову ж таки, той же Зеленський сказав, коли про цю армію говорив, що це не альтернатива НАТО. Да? Росія ще не перевіряла НАТО на слабо, знову ж таки, вибачте за вираз, використовує логіку Путіна. Да? Тому я вважаю, що там хоча б будуть сигнали чіткі, зрозумілі і однозначні. Я не очікую, що будуть конкретні результати. Ну, от, от такі сьогодні на завтра вже все, армія буде стояти там мільйон, да? Ну не буде. Тому що от мене питання як не військового експерта зовсім, на основі якої армії будемо будувати європейську? Найбільша європейська.
Основі української, яка воює, напевне.
Ну, отож, це, ну, логічно, логічно, але ж у нас є НАТО, а Україна не має НАТО, і ми не хочемо розпорошувати наші сили. Ну, знаєте, ворог може об'єднувати різних людей проти себе. Ну, Путін це робив дуже активно, зараз трошки змінилась палітра, але я думаю, що все-таки від цієї зустрічі я очікую більше позитиву, ніж негативу, тому що це дуже схоже на те, що Європа прокинулась. От коли я почую, що там сталося і будуть наслідки, я скажу, що вона проснулася. Зараз складається враження, що вона просинається.
Знаєте, такі ліниві котячі потягушки відбуваються зараз на ліжку, вибачте за порівняння. Як би це не було сумно і гірко, але я з вами ще хотіла уточнити один такий момент. Зважаючи на те, що е, офіційний Київ не був проінформований про переговори в Саудівській Аравії, президент України Володимир Зеленський в Об'єднаних Арабських Еміратах зараз е, уклав економічну угоду, а також е, говорив про обмін нашими полоненими. Саудівська Аравія, Об'єднані, перепрошую, Арабські Емірати були активними учасниками цього обмінного процесу. Ми пам'ятаємо, що, зокрема, наших героїв з Азову, командирів Азову було обміняно безпосередньо за посередництва О А Е, і не тільки їх. Тож, Питання до вас, тому що з однієї сторони сьогодні вже всі світові ЗМІ написали про те, що Зеленський завтра буде брати участь в цих перемовинах в Саудівській Аравії. Туди полетить, там щось буде говорити. Хоча президент України від цього відмовляється. І тут представник президента Туреччини Ердогана говорить про те, що завтра таки наш президент буде в Туреччині і там буде говорити про мир з турецьким лідером. То як відбувається оця вся, знаєте, така, я би сказала, такий трикутник: Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і Туреччина. Чому все-таки президент зробив ставку наш на Туреччину?
Дивіться, я, знову ж таки, це не є об'єктивною інформацією, я зараз озвучу своє, своє відчуття, що не тільки е, Трампу, Путіну і решті робити білий шум. Ми робимо те, що робимо. Е, чітко сказали, що з Путіном поки що ні про що говорити, з росіянами теж ні. Е, але ми робимо своє. І достеменно не знаю плани президента, і це правильно, тому що він президент воюючої країни. Але якщо це білий шум з боку України, то хай так буде. Ну, в цю гру можна грати вдвох і втрьох.
А які Туреччина має важелі впливу? Ми, я так розумію, що ми ж Туреччину залучаємо на свою сторону, на білу сторону, так? Е, е, який Стамбул має вплив на Москву?
Ой, Туреччина, ви знаєте, це як гарне теля, вибачте за вираз, вона скрізь встигає отримати порцію свого молока. Так скажу дуже коректно. І Ердоган, як на мене, міг грати якусь роль тоді, коли не було Трампа.
Угу.
Трамп – це лебідь на, скажімо, на ставку. Там утяти нікого більше немає. Він єдиний, хто бореться за мир. Тому зараз можна якось там вирішувати економічне питання, можливо, військове співробітництво, тому що воно все одно ж відбувається насправді. Подобається це Путіну, не подобається. Байрактар – це все-таки і завод, я не знаю, зараз він будується, не будується, але це один із елементів. Ердоган, він, знаєте, є такий термін, така політична тварина, да? Він дуже відчуває, коли треба щось робити, коли не треба, де є зиск, де немає. Його час в миротворчому процесі, як на мене, пройшов, як і всіх інших, навіть Пекіну, який теж зараз намагається якимсь боком там влізти. Да? На превеликий жаль, скоріше за все, європейський час не настане в цьому переговорному процесу. Це дуже погано, як на мене. Все-таки в мене є сподівання, що Європа все-таки зможе втиснутися в цей процес, тому що війна відбувається в Європі, і на Європу покладається дуже багато сподівань Сполучених Штатів. Відбудова і так далі, і так далі. Т П, да? Тому дуже цікаво зараз відбувається. Я б не робив остаточних висновків, що куди Зеленський полетить, не полетить.
На війні як на війні.
Ну, дивіться, я так розумію, що ми зараз пробуємо перетягнути собі і російського союзника. Ну, зокрема, заява президента про те, що ка ен ер ем, може брати участь у мирних переговорах, а Пекін може нам надати гарантії безпеки. Це свідчення про те, що ми шукаємо собі кого? Союзника перетягуємо на світлу сторону, чи що? Як це розуміти?
Ну, і ми робимо те, що робить Трамп, як на мене. Ну, от ви отак, а ми, ну, тоді є... Ну, розумієте, воно, в принципі, дуже ризикована гра. Якщо брати за основу основну мою тезу, що Трамп – це головний лебідь в цьому ставку, да, то створити альтернативу іншим лебедям – це дуже ризиковано, але може спрацювати. Ну, якщо у вас не виходить, а ми сподівалися, то давайте долучимо ще Китай, теж велика країна. Вона теж має вплив на російську сторону, вона частіше, ніж ви, зустрічалася за останній період з Путіним. Давайте в це пограємо. Так як ядерна зброя, наприклад, була введена, да? Ну не НАТО, так давайте ядерну зброю. Ми повинні підвищувати ставки. Якщо ми вирівняємо ставки так, як нам необхідно, ми отримаємо мінімум. Якщо ми будемо грати так, як вони грають, чому? Ну, от, зараз правил немає. І Трамп це підтримав. Е, я можу помилятися, але я жодного разу не чув від американської сторони посилання на міжнародне право. В Мюнхені про це говорив президент України.
Угу.
Трамп ніхто не апелює. Вони апелюють до того, що ви зламали правила. Добре, значить будемо без правил. Тому ми теж можемо грати без правил.
Тобто, по суті, зараз формується новий світопорядок гри. І...
Ні, він зараз рухається, мені здається, він просто летить шкереберть, він летить великими шматками в різні сторони. А що далі? Ну, ніхто не знає.
Ну, але я, якщо підсумовую нашу розмову, то розумію так, що ми зараз е, пішли теж в ва-банк, граючи е, наповну в міжнародній політиці, в дипломатії.
Я б скажу так, що ми ще не починали. Ми тільки робимо перші кроки, тому що наші партнери і наші вороги, вони починають грати більше, більше набирати обертів. Ми поки що, як на мене, спостерігаємо і робимо перші, ну, невеличкі кроки. Там сказали ні, тут не поїхали, тут е, озвучили свою позицію, що про Україну без України, значить до побачення всім, навіть друзям. Да? Там Китаю якийсь реверанс зробили. Ми тільки-тільки ще починаємо, як на мене.
А чи не запізно, на вашу думку?
А ситуацію ж не ми педалюємо. Ми маємо подивитися, що є в кишенях наших ворогів і друзів. І, як знаєте, як в боксі, головне, щоб супротивник або партнер вимахався трошки, щоб він показав весь свій арсенал. У нас його не так багато, розумієте? Ми все-таки менша країна, і ми стікаємо кров'ю. Нам треба, якщо стріляти, то стріляти дев'ять-десять.
Угу.
а не три-чотири.
Пане Олеже, я вам дякую за те, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Я дякую за цікаву розмову. У нас було багато метафор, але мені здається, що вони були максимально прості, аби зрозуміти, що відбувається в цьому складному політичному світі. Не хочеться, щоб наша держава десь стала цією розмінною монетою. Тому я закликаю, наскільки це можливо, кожного з нас підтримувати нашу країну. Як це, як це зробити? Ну, окрім того, що просити Бога про допомогу, треба підтримувати сили оборони. Знаєте, як в цьому анекдоті. Боже, поможи виграти в лотерею. Бог відповідає, купи хоча б е, лотерейний квиток. Тому е, не, не тільки на милість Божу, а й на сили оборони покладаємо надії, тому що прекрасно розуміємо, що будь-які дипломатичні переговори ґрунтуються на тому, що відбувається на полі бою. Закликаю доєднуватися до підтримки сил оборони. Пам'ятайте, що неважливих зборів не буває. Пане Олеже, якщо маєте ще щось додати, то, будь ласка, вам слово.
Ні, тільки підтримуємо. Однозначно, сьогодні це робив, і завтра буду робити. Ні, нікого не рекламую, довіряйте, кому довіряєте, тому й допомагайте, насправді. А це зе ес у, насправді.
Пане Олеже, дякую. Надіюся побачитися з вами в наступних ефірах, коли ми з вами вже будемо обговорювати, як Росію ділити. Олег Лісний, президент аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку. Дякую вам за те, що були з нами.